Українські водойми та їхні береги під загрозою. Із дна річок та озер спеціальними приладами, які називаються земснаряди, викачують пісок і мають на цьому доволі непогані гроші. І так по всій країні. Із земснарядами із останніх сил б'ються екологи. Сьогодні борці за довкілля прикрили останній столичний земнаряд. Свідком арешту став Олексій Сімаков.
Столичний гідропарк, озеро Берізка. Екологи нагрянули сюди зненацька, вранці. Кругом розчищають берег і зводять ось такі хатинки. До приїзду екологів та журналістів працював земснаряд. Його одразу вимкнули. Не встиг заглушити мотор лише трактор.
Берег делаю, парень. Берег. Но меня наняли, я человек подневольный.
Своїх хазяїв дядько не здає.
А кто ваш хозяин?
Ну, секрет фирмы.
Далі з'являється чолов'яга і представляється керівником охорони. Каже, у такий спосіб вони борються за чистоту.
Если раньше здесь свозился мусор, если вы знаете, если года два назад, тому подобное. Я думаю, что если здесь все станет набагато краще, то это будет только краще, правильно? Все делается для людей, правильно?
Утім, екологів не проведеш. Що таке земснаряд, вони знають.
Это большущий пылесос, который берет со дна и высасывает на берег. Но природа же, как ранку у вас на руке, она будет затягивать это, и начнутся непредсказуемые процессы сдвига грунта. И вот эти вот дома, которые стоят, они же поползут.
Ну, вы сами видите, что здесь происходит. Уничтожается озеро в центре города. Посмотрим документы.
Потім той самий чоловік, який раніше представився керівником охорони, з'явився в костюмі, причесаний із документами.
Сейчас мы предоставляем документы на законное владение территории, про аренду и все остальное. Сейчас все руководство находится в отпусках.
Але непорушні екологи на папери не ведуться і виносять земснаряду вирок.
Цей договір, він не дає законних підстав проведення будь-яких робіт. Провести опломбування земснаряду без номерних знаків.
Солідний охоронець не сперечається, з кимось розмовляє по мобілці і йде дивитися, як екологи показово перед телекамерами арештовують прилад. Для цього їм знадобився човен. Ще рік тому в місті таких земснарядів було понад два десятки. Має лишитися тільки один. Та й того арештували. Цей земснаряд останній в Києві. Всі інші давно мігрували за межі столиці. Бо закон забороняє викачувати пісок із водоймищ. Хоча справа фінансово приваблива. Тонна піску коштує 200 гривень. Такий земснаряд за добу викачує 700 тонн. Стоїть тут лише тиждень, а вже насмоктав на півмільйона гривень. І не лише він. У Київській області таких нелегально працює майже 40. Ну а скільки їх в Україні, порахувати не може ніхто. Олексій Сімаков, Олексій Іванченков, ТВі.